Бомби впали на АЕС. Надмасштабні вибухи. Путін пішов на жахливий крок і почав підривати атомні станції. Ставками в цій грі стали вже життя всіх українців, тож ЗСУ відповіли і стали бити у відповідь по РФ. Поки в Мюнхені йдуть дипломатичні зустрічі, над нашими регіонами нависла реальна загроза, адже в разі атомної катастрофи жодні домовленості вже нікому не знадобляться. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми розпочинаємо. Російський ударний дрон з фугасною бойовою частиною влучив в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції, про що повідомляє президент України Володимир Зеленський. Також відомо, що там спалахнула пожежа, йдуть вибухи, але за це і рашистам дісталося, тож про це будемо говорити далі по порядку. У мережі з'явилися фото наслідків атаки росіян по енергоблоку Чорнобильської АЕС. На світлинах видно пробите укриття над енергоблоком та уламки БПЛА. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві. В МАГАТЕ підтвердили атаку і зазначається, що команда вночі почула вибух на майданчику Чорнобильської АЕС. Безпілотник врізався у дах, постраждалих немає. Голова МАГАТЕ Гроссі зазначив, що цей інцидент нещодавно зростання військової активності навколо Запорізької АЕС підкреслюють постійні ризики для ядерної безпеки. Ситуація дійсно напружена, а ці кроки росіян тільки посилюють ризики. Немає місця для самозаспокоєння, і МАГАТЕ залишається у стані підвищеної готовності, каже він. За радіаційним фоном стежать експерти. Зеленський зазначив, що це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, з усіма, хто хоче справжньої безпеки для людей. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня РФ. І це терористична загроза всьому світу, наголошує президент України Зеленський, який також говорить, що це означає, що Путін точно готується до переговорів. Він готується надалі обманювати світ, саме тому потрібен об'єднаний тиск всіх, хто цінує життя, тиск на агресора. Росія повинна нести відповідальність за те, що вона робить. А ми зазначимо, що пошкоджений під час атаки дрона саркофаг ввели в експлуатацію в 2019 році. Новий безпечний конфейнмент мав би забезпечити захист аварійного блоку Чорнобильської АЕС на 100 років. Перед цим над АЕС пролетіла російська крилата ракета. Тоді «Енергоатом» публікував докази польоту рашистської крилатої ракети над південно-українською АЕС. Над майданчиком станції пройшли три крилаті ракети, випущені, ймовірно, з території Білорусі в напрямку Миколаєва. Одну із них зафіксували камери спостереження ПАЕС. Загроза поцілити в ядерний реактор з можливими наслідками ядерної катастрофи була високою, а «Енергоатом» звернувся до МАГАТЕ з вимогою вжити всіх можливих заходів для припинення ядерного тероризму РФ. Це черговий акт ядерного тероризму РФ, що Загрожує безпеці всього світу, так наголосили у МАГАТЕ. А через російські обстріли ЗАЕС перебуває на межі блекауту, повідомляють в Міненерго. За даними відомства, внаслідок обстрілів знеструмлено одну із двох ліній живлення тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Наразі ж АЕС з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі. Енергетики зможуть приступити до відновлення живлення цією лінією, коли дозволить безпекова ситуація. Територія станції періодично зазнає обстрілів, в яких Україна та Росія звинувачують одна одну. Українська сторона час від часу заявляє, що Запорізька АЕС опиняється на межі блекауту через російські обстріли як наслідок пошкодження лінії живлення. Також Київ заявляв, що російська армія використовувала ЗАЕС для зберігання військової техніки та дислокації своїх військовослужбовців. МАГАТЕ заявляли про фізичний вплив атак безпілотників на один із реакторів ЗАЕС, а також дронів на окуповану російськими військами атомну електростанцію в Запорізькій області. Атаки дронів на окуповану рашистськими військами атомну електростанцію в Запорізькій області завдали шкоди конструкціям одного з шести реакторів АЕС, але ядерну безпеку не було порушено, повідомляє Міжнародне агентство ООН з ядерної енергії. В повідомленні МАГАТЕ йдеться про шостий енергоблок АЕС. Згадані дані про одного постраждалого співробітника. Незважаючи на відсутність безпосередньої загрози об'єкту, в МАГАТЕ назвали атаку серйозним інцидентом, який може підірвати цілісність системи захисної оболонки реактора. Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі написав на платформі X, що місія агентства підтвердила щонайменше три прямі влучання в конструкцію захисної оболонки реактора ЗАЕС. Раніше також Гроссі підтвердив вибух дрона на території Запорізької атомної електростанції, яку контролюють рашистські військові. Гроссі не уточнив, хто саме запустив безпілотник. Як повідомили на ЗАЕС експерти МАГАТЕ, на об'єкті вибухнув дрон, і це узгоджується із нашими спостереженнями. Я закликаю утримуватися від дій, які суперечать п'яти принципам МАГАТЕ і порушують ядерну безпеку, йдеться в повідомленні Рафаеля Гроссі у соцмережі X. В Росатомі тоді звинуватили в обстрілі ЗАЕС українських військових та заявили про начебто є три постраждалих співробітників станції внаслідок вибуху. В ГУР Міноборони України заявляли, що Київ не причетний до збройних провокацій на окупованій АЕС в Енергодарі. Держава-агресор вкотре наражає на небезпеку ядерний об'єкт, цивільне населення та навколишнє середовище всієї Європи. Так заявив у коментарі «Українській правді» представник ГУР Андрій Юсов. І, за його словами, РФ завдає імітаційних ударів, в тому числі по території Запорізької атомної електростанції. Юсов назвав це постійною злочинною практикою. Щодо Чорнобильської АЕС, на енергоблок якої росіяни здійснили атаку, то 24 лютого 2022 року, коли РФ почала повномасштабне вторгнення, державне спеціальне підприємство Чорнобильська АЕС одним із перших потрапило під окупацію.
Озброєні люди з важкою технікою захопили станцію і персонал охоронців. Понад місяць вони залишались заручниками окупантів. Ну а через близькість до кордону Білорусі, яка надала свою територію як плацдарм для окупаційної армії, вже 24 лютого російські війська захопили Чорнобильську АЕС. Прямо на території Чорнобильської станції окупанти втримували свою техніку, копали окопи в лісі, а приміщення АЕС російські солдати використовували як базу відпочинку. Натомість працівники без ротації працювали понад 20 днів, спали на своїх робочих стільцях та спілкувалися з родиною в Славутичі таємно. Телефонували, користуючись стаціонарними телефонами, і коли працівники станції почали втрачати свідомість за роботою, росіяни домовились про ротацію. І таким чином працівники Славутича були змушені піти в окупацію, щоб замінити виснажених колег. Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ 9 березня 2022 року заявило, що більше не отримує даних від системи моніторингу ядерних матеріалів на Чорнобильській АЕС. І тоді ж 9 березня 2022 року в Енергоатомі повідомляли, що Чорнобильська АЕС та всі ядерні об'єкти зони відчуження залишилися без електропостачання. Тоді Україна та західний світ вперше боялися, що катастрофа на ЧАЕС в результаті окупації може бути більшою, ніж в 1986 році. Однак 31 березня 2022 року росіяни пішли з ЧАЕС назад в бік Білорусі, розграбувавши станцію, проте залишивши її працювати в безпеці. На жаль, при цьому окупанти забрали з собою 103 українських нацгвардійців. Після того, як росіяни змусили працівників підписатися про відсутність претензій, озброєні окупанти в своєму дусі пішли грабувати. Викрали комп'ютери і навіть чайники, кавоварки, контейнери з майном, яке було на атомній станції. Вони також розграбували і готель, розташований поруч із АЕС. 2 квітня, після відступу росіян назад на територію Білорусі, Збройні сили України без жодного пострілу повернули ЧАЕС. Крім того, окупанти під час окупації Чорнобильської АЕС знищили її багаторічний архів. Його частину викинули у смітник. Про це повідомив голова громадської ради при Державному агентстві з управління зоною відчуження Олександр Сирота, опублікувавши фото із залишками паперів в смітнику. Як повідомляє Енергоатом, практично всі офісні приміщення в будівлях в зоні ЧАЕС суттєво пошкоджені, розбиті та розкрадені. Окупанти вкрали не лише майно держпідприємства, але й особисті речі працівників.
Поки про добрі дрони, які атакували нафтопереробний завод в Слов'янську на Кубані. Невідомі безпілотники атакували нафтопереробний завод Слов'янську на Кубані в Краснодарському краї Російської Федерації. Під атакою опинилося ТОВ «Слов'янське Еко». Про це повідомляють місцеві засоби масової інформації. Місцеві жителі повідомляли про роботу систем протиповітряної оборони, також стверджуючи, що є загорання. Місцева влада жодної інформації про атаку безпілотників не надала.
І слід зазначити, що потужність заводу – це понад 5 мільйонів тонн на рік. Його частка в загальному обсязі переробки нафти в Південному федеральному окрузі становить 9%. Наразі підтвердження офіційного немає з боку представників Російської Федерації. Крім того, Міноборони РФ заявила, що російська протиповітряна оборона нібито знищила або ж перехопила аж 50 безпілотних літальних апаратів. Втім, Краснодарського краю у списку перехоплених літальних апаратів немає. 41 дрон нібито збитий чи перехоплений над територією лишень тільки Білгородської області, 5 над Воронежською і 4 залетіли на Ростовську область, за даними Міноборони РФ. Однак увечері 13 лютого в Краснодарському оперативному штабі повідомляли, що в Слов'янську на Кубані нібито вражено повітряну ціль. І буцімто уламки впали в поле на околиці міста, внаслідок чого зайнялася суха трава. І ось допоки Російська Федерація називає нафтопереробні заводи сухою травою, допоки ми з вами будемо тішитися із таких новин. А ось Сергій Братчук безпосередньо дописав наступне. В Слов'янську на Кубані бойові комарі хочуть заночувати на НПЗ. Минулого року там вже вечеряли. Слов'янський нафтопереробний завод або ж ТОВ «Слов'янськ Еко» двічі атакувало безпілотники у квітні та травні 2024 року. Після цього підприємство припиняло роботу. Також Братчук зазначав про потужність, що це 9% від загального обсягу переробки нафти в Південно-федеральному окрузі. І дописав вдалого полювання з надією на ще більше рій комах невідомих літальних апаратів, які будуть залітати на НПЗ на території РФ.
Ну і як уже сказала моя колега, дійсно вночі багато безпілотників летіло на територію РФ. Міноборони вбивств повідомляло, що нібито ліквідували та перехопили аж 50 безпілотників. 41 безпілотник, до речі, на території Білгородської області, 5 БПЛА на території Воронежської області і 4 над територією Ростовської області. Ну але далі будемо говорити і про нафту, про НПЗ і чому важливо вражати такі об'єкти, адже російські нафтові компанії зіткнулися з проблемами під час відправки цистерн із нафтопродуктами залізницею, бо російська залізниця відмовляється приймати їх до перевезення. Що ж відомо, російські нафтові компанії зіткнулися з проблемами під час відправки цистерн із нафтоналивними вантажами залізницею, бо компанія «Російські железні дороги» відмовляється приймати їх до перевезення. Це створює загрозу зриву поставок на внутрішній ринок Росії. Про це дописує і російська газета з посиланням на джерела.
За даними видання, понад 40% добового навантаження не приймають до перевезення, і за підсумками першого тижня лютого середньодобове навантаження нафти та нафтопродуктів скоротилося на 16% рік до року та на 12% до січня. Також там пояснили, що основною причиною невиконання плану перевезень є те, що відправники вантажу не пред'являють вантаж до перевезення. Зазначається, що особливо критична ситуація для Самарської групи НПЗ та Ангарської нафтохімічної компанії. Але от складнощі з відвантаженням є також і в інших компаній, зокрема і в «Газпромнефті». Нафтовики зі свого боку попереджають про можливі проблеми із забезпеченням внутрішнього ринку пальним у лютому, а також про недотримання тарифної виручки. Нагадаємо, що взагалі Росія опинилася перед загрозою скорочення видобутку нафти через санкції, введені Сполученими Штатами Америки. Ну і дійсно наші добрі дрони також допомагають, адже бачимо, що майже кожної ночі відбуваються дуже важливі для нас враження військових цілей на території РФ. Це ж ті НПЗ і також все те, що пов'язано з військовою машиною РФ. І не можемо не подякувати нашим Збройним силам України, гурівцям, Службі безпеки України, які здійснюють такі, відповідно, успішні операції на території Російської Федерації. Ну і окрім того, бачу, що Андрій Єрмак також у себе в телеграм-каналі дописав стосовно цієї ситуації, далі буду цитувати. Багато інформації сьогодні дамо нашим американським партнерам про удар Росії по ЧАЕС, про те, як вони запускають постійно дрони через Чорнобильську зону, про загрози укриттю і ядерній безпеці, яку вони несуть. Зараз атмосфера така, що всі дуже злі від цієї новини тут, у Мюнхені. Нагадаємо, що відбувається з 14 по 16 лютого в Мюнхені Мюнхенська безпекова конференція. Не занепокоєні, як часто буває, а справді злі, дописує Єрмак. Бо у 80-х роках Кремлю весь світ допомагав цю трагедію ліквідовувати, коли Москва кидала на радіацію незахищених людей. Горбачов отримував роботів та техніку і вчених. Потім весь світ інвестував в укриття. А сьогодні ці російські, не буду використовувати це слово, саме рашисти запустили по ньому дрон. Саме так прокоментував Андрій Єрмак даний інцидент.
Ну і також будемо з вами говорити безпосередньо про наслідки атак. Саме про Київщину хотілося б розказати, бо в обласній військовій адміністрації показали наслідки удару шахедами. Російська армія в ніч на 14 лютого атакувала Київську область шахедами. В регіоні внаслідок удару постраждали кілька районів. Про це повідомляють саме виконуючий голови Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. Дописав наступне: в регіоні працювали сили протиповітряної оборони, є збиті ворожі цілі, постраждалих серед населення немає. Водночас він підкреслив, що в Фастівському районі внаслідок ворожої атаки сталося загоряння складських приміщень.
Пожежа там була ліквідована. В Бориспільському районі уламки збитої цілі впали на території приватного домоволодіння. Оперативні служби продовжують роботу з фіксації та ліквідації наслідків ворожої атаки, резюмував Калашнік. Виконувач обов'язки голови КОВА також закликав жителів області не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і перебувати в укриттях, поки небезпека не мине. І я нагадаю, що наразі сигнали про повітряну небезпеку лунають в Київській, Черкаській, Чернігівській, Полтавській, Сумській, Харківській, Донецькій областях. І, зокрема, на Київщині і в низці областей зараз тривога, загроза ударів балістикою. Фіксують наразі ракету, тож будьте, будь ласка, у безпеці, переходьте в укриття, не жартуйте із цим. Рухаємося далі, говоримо безпосередньо про Херсонщину. Через дронову атаку інженерного населеного пункту Інженерне поблизу Херсона був травмований працівник комунального підприємства. Близько 9 ранку російська армія дроном атакувала цей населений пункт поблизу Херсона. Травмований працівник одного із комунальних підприємств. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрачко. В дописі йдеться, що 59-річного чоловіка доправили до лікарні з мінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням голови. Медики оцінюють його стан як середньої тяжкості. Цитую Романа Мрочко: близько 9:00 ворог з дрона атакував Інженерне. Постраждав 59-річний чоловік, працівник одного із наших КП. Він ушпиталений з мінно-вибуховою травмою та уламком поранення голови. Медики оцінюють стан потерпілого як середній. Варто нагадати, що дійсно щодня Херсон здригається від вибухів, що забирають життя мирних жителів. Найнебезпечніша така так звана червона зона – це випалені авто, порожні вулиці. Попри все, місто живе, і волонтери, і поліції щодня евакуюють людей із небезпечних районів.
Ну і, друзі, пам'ятаємо, говоримо постійно про безпілотники, але не забуваємо, що загроза існує і з моря також. Військово-морські сили Збройних сил України також дописують щодо цієї небезпеки. Так, станом на ранок, саме 6 ранку 14 лютого, в Чорному морі ворожі кораблі відсутні. В Азовському ж морі також ворожі кораблі відсутні, а от в Середземному морі є 4 ворожі кораблі, з яких 3 носії крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 26 ракет. Крім того, також повідомлення є, що за добу в інтересах РФ прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря 6 суден, із них 5 продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 9 суден, із них 4 рухались з протоки Босфор. І крім того, ми бачимо, що РФ, на жаль, продовжує порушувати міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації. Ну а щодо безпілотників, також багато цікавих подій відбувалося вчора, зокрема, адже ми говорили про те, як у Білорусі залетів рашистський безпілотник, як там чули вибухи.
Поблизу Гомеля, але не лише в Білорусь залітають безпілотники, як ми знаємо, і в Польщу також залітав, і в Румунію, і в Молдову. Так от будемо далі говорити про Румунію, адже на території Румунії в четвер, 13 лютого, виявили фрагменти безпілотників «Герань», які Росія використовувала напередодні для атак на українську портову інфраструктуру на Дунаї. Адже вчора ми пам'ятаємо, що говорили щодо наслідків рашистської атаки по Одещині. Ну і на території Румунії в четвер, 13 лютого, виявили фрагменти безпілотників «Герань», які Росія використовувала напередодні. Представники Міноборони, Міністерства внутрішніх справ і розвідки Румунії після пошуків поблизу румунсько-українського кордону виявили фрагменти російських дронів «Герань». Один безпілотник розбився приблизно в кілометрі від Дунаю поблизу кордону з Україною, але його фрагменти були знайдені приблизно за 5 кілометрів на захід від українського міста Рені. Другий виявили за 500 метрів від берега Дунаю, приблизно за 5 кілометрів на південь від Рені. Розслідування на місці події встановило, що обидва безпілотники несли заряд, який розірвався внаслідок падіння. А Міноборони Румунії наголосили, що це сталося за межами населених пунктів. Зазначимо, що під час масованої атаки Росії на українські регіони кілька дронів також залетіли і на територію Молдови. Ну і у зв'язку з цим Міністерство закордонних справ Молдови викликало призначеного посла РФ, щоб висловити протест та оголосило про закриття російського культурного центру. І, зокрема, про це також будемо детальніше говорити, адже послу Росії в Кишиневі показали уламки цього російського безпілотника.
Після чергової атаки в країні закривають російський культурний центр. І дійсно Молдова показала таку показушне знайомство дипломата Російської Федерації. Саме очільник російської дипломатичної місії в Кишиневі. Йому показали уламки дронів камікадзе, які розбилися на території Молдови під час атаки на Україну. Міністерство закордонних справ країни терміново викликало його, щоб висловити протест проти порушень повітряного простору Молдови. В заяві йдеться про порушення національного суверенітету та ще один недружній жест з боку Російської Федерації. Після цього міністерство вирішило розірвати молдовсько-російську міжурядову угоду про створення та діяльність культурних центрів, укладену ще в 1998 році. А це означає припинення роботи Російського культурного центру у Молдові. Цитую: Міністерство закордонних справ знову закликало російську владу негайно припинити ці вторгнення і суворо поважати суверенітет, незалежність і територіальну цілісність Республіки Молдова. Як відомо, за час повномасштабної війни неодноразово повідомлялося про проліт дронів або ж падіння уламків на території цієї країни, і це завжди відбувалося під час атак Росії на Україну. Під час останнього нічного нальоту в поліції Молдови повідомили, що їхній повітряний простір порушили щонайменше два російських безпілотних літальних апарати. Один із них вибухнув у полі між містом Чадир-Лунга та селищем Валя Пержей. І ми розуміємо, що наразі лише Молдові вистачило духу закликати і навіть десь зупинити співпрацю з Російською Федерацією після порушення їхнього повітряного простору. Зокрема, ми пам'ятаємо, напередодні Польща взагалі казала про одну хвилину, там 28 секунд перебування літака Російської Федерації, і нічого, він просто заблукав, ніяких протестів або ж навпаки розмов про припинення якихось угод або ж закликів, ну принаймні викликати на розмову дипломатів з Російської Федерації. Цього, на жаль, ми не бачимо. А ось у Молдови вистачило духу безпосередньо розірвати принаймні культурну угоду із Російською Федерацією.